Сьогодні День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Саме двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року сталася трагедія під Іловайськом.
Порушивши всі домовленості, росіяни розстріляли колони українських військових, які виходили, так би мовити, зеленим коридором з оточення. І цього дня ми згадуємо не лише тих, хто загинув під Іловайськом, ми вшановуємо пам'ять усіх полеглих захисників і захисниць у сучасній російсько-українській війні.
Сьогодні в країні відбудеться акція «Стіл пам'яті». У ресторанах та закладах, які долучаються до ініціативи, один столик залишатиметься заброньованим на весь день. Детальніше про акцію у нашому наступному сюжеті.
У День пам'яті захисників України дружина загиблого героя Марія Грабар ініціювала та організувала акцію «Стіл пам'яті».
Ми беремо ці таблички, які ми розсилаємо. У нас є така листівка, яку можна заповнювати прізвища тих, кому присвячений цей стіл, і є підставка.
Всі ці речі Марія акуратно складає до коробок, аби надіслати поштою у понад п'ятсот ресторанів, які приєдналися до акції. Проводитиметься вона спільно з платформою пам'яті «Меморіал». Наталія розповідає, що мета – масштабувати та зробити захід сталим.
Телефоную щодо участі вашого закладу у заході «Стіл пам'яті». Скажіть, будь ласка, чи підтверджуєте ви свою участь? Хочемо надіслати вам матеріали, які потрібні для цього заходу. Куди їх можна надіслати?
Дружина полеглого захисника, яка є водночас директоркою благодійного фонду імені Іллі Грабара, про акцію дізналася під час спілкування з американським військовим. У США до Дня пам'яті загиблих долучаються заклади харчування, сервірують столи для тих, хто віддав життя за країну. Цю ідею Марія вирішила втілити в Україні.
Мені найперше, що хотілося, це щоб ця традиція вона започаткувала якесь спільне переживання горя. Тому що люди, які втратили близьких, вони дуже часто відчувають себе ізольованими. Таким чином, по-перше, ресторани, заклади, сервіруючи ці столики, вони об'єднують людей, вони розказують про те, що так, люди гинуть за Україну, це герої, ми їх поважаємо.
До повномасштабної війни Марія працювала у рекламній сфері, а Ілля – саунд-продюсером. Коли почули перші вибухи, чоловік вивіз родину на захід України, а сам приєднався до сил оборони. Ілля воював у найгарячіших напрямках фронту, загинув у грудні дві тисячі двадцять другого під Бахмутом.
Коли почалась війна, то він вирішив, що це його обов'язок захистити свою батьківщину, свою сім'ю, і я з цим е, Не могла сперечатися, так я його підтримала в цьому його бажанні, і він пішов добровольцем.
Акцію «Стіл пам'яті» Марія присвячує чоловікові та всім захисникам та захисницям, які віддали найдорожче – життя за Україну. Жінка пояснює, заклади можуть сервірувати стіл у власному фірмовому стилі, їм лише пропонують доповнити його свічкою, яка уособлюватиме життя, що обірвалося, та соняхами у квітковій композиції. Вони є символом Дня пам'яті захисників. Не буде зайвою і синьо-жовта стрічка, як образ батьківщини, за яку вони віддали життя.
Зробивши цю табличку і поставивши її на видне місце, всі люди, ну ви бачите, кафе, ресторани повні, всі люди ходять в кафе. Це свого роду нагадування і така заява. І люди, які зазнали цей біль, вони читають цю табличку, вони бачать і вони розуміють, що вони видимі теж. Люди, які теж співпереживають, але не знають, як це сказати, як це висловити. Це теж певний маніфест, що ми з вами. Це якийсь такий крок до спільного переживання.
Кафе, ресторани та інші заклади харчування, які приєдналися до акції, залишатимуть заброньованим на весь день один зі столиків. Це стіл в пам'ять про людей, які віддали життя за Україну на війні.
Нагадати іншим і пам'ятати самим про те, якою ціною нам дається свобода і можливість продовжувати працювати і жити. Ця ініціатива найлегше і найменше, що ми можемо зробити.
Акція «Стіл пам'яті», ініційована благодійним фондом Іллі Грабара, присвячена пам'яті наших захисників та захисниць, проводиться вже вдруге. Торік до неї приєдналося сто закладів харчування.